Вітаю, друзі! Декілька настанов з післання до Єфесян. І там говориться про таємницю. І що це за таємниця? Давайте ми трішки прочитаємо про це. І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, у яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між тими і усі ми проживали колись у пожадливостях вашого тіла, як чинили волю тіла й думок, а з природи були дітьми гніву, як і інші.
T. М,
Отож, певного часу ми були, як і інші, і чинили волю пожадливостей і власних думок.
B.
Але що, що пропонує Біблія нам зробити, щоб навернутися до Бога? І нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаттю. І ще один вірш. Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий. Отож, закликаю вас, хто ще не прийняв благодать Божу і не став спасений, і не отримав ось цю обітницю Бога, а саме вічне життя, яке починається вже тут, на землі. Це мир і спокій у душі. Нехай Господь благословить, щоб поспішив і не запізнився, і прийняв, і виконав волю Бога. Хай йому буде слава. Амінь.